Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на початок сьогоднішнього першого протистояння. Поєдинок вечора. М'яч не знаходить адресата Гамлета Сатрян, Павло Костюк. Вони зараз перебувають на майданчику у складі клубу Копа. Віталій Грильо намагався пробити другим темпом Янісів. Удар від Дзюраха заблокували суперники. Гамлет стелиться у підкаті. Ще одна спроба повз ворот. Перший день тижня. Закидання вперед. Віталій Грильо. Можна було перегравати суперника один нуль. Браво! Копа на старті зустрічі на те, що сипеться. Кому там знайшлося місце? Роману Кахничу. У нього дев'ятка сьогодні буде на футболі. Андрій Краєвський. Удар від Дзюраха два нуль! Браво! Тут все було зіграно чітко. Ну, сипляться молоді таланти. Удар розганяє чергову атаку. Не було фолу у цьому епізоді. Вихід віч-на-віч. Удар! Класно грає Мигаль у рамці. Покотив праворуч, є можливість прострілити у цьому епізоді. Удар по воротам! Голу немає! Стійка на добиванні! Над воротами Макс! Це темпо із Гірського. Власне, Микола Янісів. Ось ці всі хлопці знайомі між собою. Віталій Грильо, Том Дзюраха. Ну, тут було зіграно плече в плече. Потрібно підводитися. Атака три в один. Вихід віч-на-віч, передача, удар, гол три нуль! Микола Янісів! Браво! Не було фолу у попередньому епізоді. Той відійшов на потрібну відстань. Удар ближній кут! О, Лисик прошиває Стрипу. три один. Розмочили рахунок зі своєї сторони Лисик і компанія. Дев'ятки команди Шувар. Удар по воротам! Чудово грає Стрип. Чи за все ці функції будуть віддані Ігору Маркіяну Прусу. Той б'є у дальній кут, правда, не влучає. В секундах другої двадцяти хвилин. Є можливість удару з правої ноги. Дзюрах! Передача, удар в дальній кут! Так нема. Команда. Коп. Мигаль. Закидання. Удар головою ми бачимо! Так чудово намагався. Вперед, заблокував Віталій Грильо. М'яч залишається під контролем Романа Дзюраха, та й пробиває над поперечкою. Хороша спроба. Підказує ще своїм хлопцям Мар'ян Стрипа, зокрема, які зараз грають персонально з Костюком і компанією. Удар! Гол! Лисик оформлює дубль три два. Невже поплив Шувар проти течії Мигаля? Дмитро фактично без роботи. Переведення вперед, Мигаль кулаками. Ну, грав у суперник, кіпер, господар штрафного майданчику. Йде передача, Янісів! Ще один пас немає взяття воріт! На суперника так плечем. Є можливість удару у ближній кут. Хитро зараз робити передачу. Але, як на мене, все дуже прогнозовано! Забивати потрібно! Другий момент марнує у цьому. Розгін.
Дзюрах на дальній стійці. Удар під поперечку. Чудово впорався з цим вистрілом Мигаль. Проти суперника Дзюрах був фол. Але м'яч залишився під контролем у Шувару. Янісів пробиває. Усім виглядом, аби Роман Дзюрах заспокоївся. Вихід навіть Лисик міг забити. Правда, сили не безмежні. Стелиться у підкаті. Гамлет! Це друга жовта картка і до побачення. Гамлет Асатрян залишає свою команду у меншості. Ну для чого стелиться, що в меншості залишити свою команду Лисик? Ще одна червона картка. Мінус два гравці одного учасника. Вихід віч-на-віч, гол! Віталій Грильо забиває. Ну і показує Юрій Пилипів, що лише одне. Коли Янісєва м'яч. Партнер було зіграно чітко в межах правил. Дзюрах! Грильо вільний. Передача. Удар Гриля! Гол! Кращий бомбардир турніру Віталій Грильо. Сьогодні оформлює хет-трик. Але ось не бачу поки що ані одних, ані інших напередодні чергового матчу. Розпочнеться він о двадцятій двадцять за Києвом, тож не пропустіть сім хвилин і повернемось на паркет.